Допомога військовим, які нині перебувають в зоні АТО, надходить з усіх куточків України, зокрема із Вінниччини. До цієї ініціативи активно долучились батьки вихованців дошкільного навчального закладу номер 35 під милозвучною назвою «Віночок». У дитячому садочку «Віночок» постійно проводять роботу з патріотичного виховання дошкільнят, адже ті зерна, які вихователі засіють в душі дітлахів, дадуть гарні плоди у майбутньому. У непростий для країни час малюкам у доступній формі пояснюють те, що нині відбувається у нашій державі. Зокрема, працівники дошкільного закладу активно долучились до акції «Повертайся додому живим», яка присвячена захисникам українських кордонів.
До цієї акції долучилися також батьки і діти. Батьки по мірі можливості відгукнулися на таку велику проблему, як допомога солдатам, принесли речі, які необхідні їм саме сьогодні, для того, щоб захищати нашу країну.
Батьки вихованців 35-го садочка вирішили надати гуманітарну допомогу 9-му Вінницькому батальйону. Цього дня небайдужі вінничани приносили у садочок питну воду, медикаменти невідкладної групи, засоби гігієни, шкарпетки та навіть лампочки. Словом, все, що так необхідно нашим землякам, які нині перебувають в гарячих точках нашої країни.
Захисник країни – це саме почесне і дороге для нас звання. Особливого значення воно набуває для нас у такі скрутні воєнні години. Тому ми, батьки 35-го садочка, вдячні їм за їхні подвиги.
Дітки також несли частинку світла та добра у військові будні солдатів. Аби хоч трохи підняти настрій та патріотичний дух вінницьким бійцям, дошколярики малювали листівки, своєрідну подяку за мирне небо над головою. Навіть у такому юному віці дітлахи розуміють, що нашим військовим так необхідна підтримка, а деколи і гарне слово.
Я дарую ці квіти солдатам, щоб вони нас охороняли від ворогів. Я намалювала цей малюнок військовим. Сонечко, хмаринки, землю, себе і хмаринки, квіточку і радугу. Ці малюнки ми передаємо нашим воїнам, які захищають нашу Україну від ворогів. Я хочу, щоб в Україні був мир.
Всі дитячі малюнки та гуманітарну допомогу для батальйону територіальної оборони Вінниця колектив дитсадка передав до Вінницького військового комісаріату. Вже звідти речі першої необхідності разом з продуктами харчування від небайдужих вінничан повезуть на південний схід країни. Працівники дошкільного закладу переконані, ця допомога не буде останньою. Якщо виникне потреба, без вагань відгукнуться знову, адже молоді бійці захищають кордон нашої держави. І обов'язок кожного з нас спільними зусиллями долати будь-які негаразди. Долучитися до благодійної справи можуть усі небайдужі вінничани. В єдності наша сила.
Велика їм шана і подяка від дітей, від працівників, від батьків, адже на їхні ще дійсно зовсім юні плечі ліг такий важкий тягар, тягар боротьби з ворогом. Тримайтеся, дорогі, повертайтеся живими.